Доброго дня, колеги! Ми продовжуємо вебінар. Тема нашого виступу – національне патріотичне виховання в бібліотеках з досвіду роботи відділу абонемента. Доповідачами вебінару є бібліотекарі відділу абонемента Стрельнікова Марина
та Позняк Людмила. Національно-патріотичне виховання в бібліотеках – один з найважливіших напрямків діяльності бібліотек, якою є метою виховання і становлення громадянина-патріота України, готового забезпечувати національну безпеку країни, захищати, сприяти єднанню українського народу. Все це допомагає забезпечити морально-політичну підготовку до виконання священного обов'язку захисту незалежної України.
Патріотичне виховання – це сфера духовного життя, яка проникає в усе, що пізнає, робить, до чого прагне, що любить і ненавидить людина, яка формується, писав Василь Сухомлинський. Форми бібліотечної роботи досить різноманітні для виховання національно-патріотичного почуття. Це інформаційно-масові, такі як вечори, конференції, вікторини, дискусії, інтегративні, клуби за інтересами, візуальні, книжкові виставки, музеї, тематичні стенди. І наш відділ приділяє багато уваги відзначенню календарно-обрядових свят українського народу.
Напередодні Дня Святого Миколая у відділі абонемента завітали маленькі відвідувачі, вихованці спеціалізованого дитячого закладу «Краплинка». Бібліотекарі розповіли дітям, хто такий Святий Миколай, що з року в рік маленькі українці чекають подарунки від Святого Миколая, який традиційно залишає їх під подушками. Всі вірять в його чудеса і в те, що подарунки він приносить тільки тим, хто є слухняним. Діти познайомилися зі стародавніми легендами про Святого Миколая та отримали в подарунок паперових ангелочків, зробленими руками бібліотекарів.
А в січні бібліотека проводила розважально-пізнавальну програму «Щедрий вечір». Відвідувачам відділу абонемента запропонували різдвяні та містичні розваги, наприклад, ворожіння з півнем. У старовинні часи в будинку на підлогу сипали зерно, клали шматочок глини, наливали в блюдце воду, поруч ставили дзеркало.
Пускали півня і стежили за ним. Якщо він клював зерно, бути дівчині забагатим. Якщо підходив до глини, не минути біди. Пив воду, чоловік виявиться п'яницею. Якщо ж підходив до дзеркала, наречений виявиться безпутнім гультіпакою.
Ми осучаснили цей обряд на свій лад, взяли старі журнали, вирізали картинки, на яких зображено будинок, квартира, автомобіль, подорож, прикраси, весільне фото та багато іншого. Розклали цей колаж колом, людина ставала в коло з півнем, випускала його, куди піде півень, те й очікувала на людину. Мета цього заходу була познайомити відвідувачів з одним із циклів різдвяних свят.
У січні зазвичай до бібліотеки приходять на гостини діти з інвалідністю з громадської організації «Серце матері». Святковими піснями-побажаннями, посіванням та сценкою з вертепу малеча вітала бібліотекарів з прийдешніми святами – Маланкою, Василем та Новим роком за старим стилем. Такий своєрідний подарунок був не випадковим, адже заклад тривалий час співпрацює з нашою бібліотекою. Діти з захопленням створювали власноруч прикраси до новорічної ялинки на майстер-класі, організованому бібліотечними працівниками.
До Великодня відбулася тематична зустріч «Великодні мотиви», майстер-клас з виготовлення листівок, присвячених цьому святу. На заході були запрошені підопічні територіального центру соціального обслуговування населення Подільського району міста Кропивницький. Щороку у відділі відзначається день народження Великого Кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. З нагоди дня народження Тараса Шевченка пройшла акція «Півгодини з Тарасом Шевченком». Протягом 30 хвилин можна було всім охочим послухати поезію Тараса Шевченка, а саме аудіокнигу «Поезія» з записами творів Тараса Григоровича. Відбулася презентація відкритого книжкового перегляду «Голос Шевченка з віків долинає». Представлені видання розкрили багатогранний талант Тараса Григоровича Шевченка як поета, так і художника, а також як звичайної людини. Кожен бажаючий учасник заходу мав можливість взяти додому аудіокнигу з творами Тараса Шевченка.
Багато років наша бібліотека співпрацює з територіальним центром соціального обслуговування населення нашого міста. Наші гості часто дарують нам чудові концерти, адже підопічні територіального центру соціального обслуговування мають свій народний хор «Калинонька».
Кожен українець має бути обізнаний з історією та традиціями свого народу. Хор «Калинонька» подарував чудовий концерт працівникам та користувачам бібліотеки. Щемливо звучали відомі пісні про правду і кривду, долю й недолю, кохання та страждання. Щиро віддані музичній творчості виконавці емоційно відтворили лірику та гумор українського народу.
Людина з давніх давен захоплювалась красивими речами і намагалася зробити середовище навколо себе гарним і комфортним. Саме це й дало початок розвитку одного з найдавніших видів мистецтв – декоративно-ужиткового мистецтва. Навесні під час проведення бібліофестивалю на Великій Перспективній наш відділ запропонував спробувати підліткам намалювати троянду, яку малювали наші предки, і в розважальній формі познайомитись з одним із видів декоративно-ужиткового мистецтва.
Всесвітній день вишиванки – міжнародне свято, покликане зберегти споконвічні народні традиції, створення та носіння етнічного вишитого українського одягу. Щороку навесні, в 3-4 травня, в Україні святкують День вишиванки. Погода нас не балувала цього року теплом, та ще й в умовах карантину. Ми опинилися в обмежених можливостях. Саме тому ми запустили вишиванковий флешмоб у Фейсбуці. Треба було представити фото вишиванки, родинні фото, креативну маску, фото вишивки, яка виготовлена самостійно.
А в рамках традиційної програми літнього відпочинку дітей бібліотека «Острів фантазії і творчості» для запрошених відбувся майстер-клас. Працівникам бібліотеки допомагали діти-волонтери. Це школярі віком 8-10 років, які провели своєрідний урок майстерності для дітей з функціональними обмеженнями. Захід проводився спільно з організацією-партнером бібліотекою Чижевського і громадською організацією матерів дітей-інвалідів та інвалідів «Серце матері», голова організації Людмила Шукрута. Арт-терапія – це лікування за допомогою залучення дитини до мистецтва. Бібліотекарі запропонували розвинути моторику рук дітей на майстер-класі з плетіння браслетів з кольорових гумок. Нині браслети із гумок шалено популярні.
Творчий процес так захоплює, що діти та підлітки забувають про планшети та комп'ютери. Найголовніше в цьому майстер-класі те, що всі творіння, що виготовили діти, були передані воїнам, які захищають рідну Україну в зоні АТО. Разом з браслетами, а їх виготовили цілих 118, на схід України волонтери передали яскравий плакат, який з радістю створили діти, залишивши на ньому відбитки своїх долоньок.
Важлива роль у формуванні патріотизму належить сімейному вихованню. Виховання поваги до своєї сім'ї, гордість за свою родину, відродження таких понять, як сімейна історія, сімейні традиції та реліквії є одним з напрямків патріотичного виховання. В нашій бібліотеці є таке місце – це відділ абонементу, відділ сімейного читання, куди з великою радістю приходять діти з батьками.
Відділ абонемента бере активну участь у тижнях національних культур. Зокрема, у нашому відділі відбулася творча зустріч з представниками спілки вірмен України в Кіровоградській області. Присутні почули цікаві факти з історії Вірменії, ознайомилися з культурою та національною кухнею цієї країни, мали можливість побачити вірменські танці. Цей захід сприяв толерантному ставленню до меншин, які проживають у нашому місті.
Щороку по всій Україні вшановуються роковини з загиблими на Майдані Незалежності в Києві Героїв Небесної Сотні. В бібліотеках створюються зони героїко-патріотичної тематики. У відділі абонементу діє саме така книжкова поличка, де збирається вся література з цієї тематики під назвою «Єдина країна, єдина страна».
21 серпня на бібліотечному майданчику пройшла акція до Дня Незалежності України. Барвиста книжкова виставка «Панорама. Єдина, вільна, неподільна», яку представив відділ обслуговування користувачів. Бажаючі могли перевірити свої знання з історії, української мови, кмітливо замінити суржик на літературні слова і поринути в цікавий світ фразеологізмів. Наш відділ долучився до акції, присвяченій Дню Незалежності. Зробили фото на пам'ять біля тематичної фотозони.
У жовтні з нагоди Дня українського козацтва у відділі абонемента відбулися тематичні лекції «Загадки козаків-характерників» та бойових мистецтв козаків. У рамках обох зустрічей було презентовано книжкову виставку «Хай живе козацький дух», на якій представлені книги з історії. Сурдоперекладач допоміг зрозуміти цікаву корисну інформацію дітям з вадами слуху. А кадетів ліцею «Сокіл» та їхніх вихователів зацікавили відеоролики про український бойовий гопак.
Найбільш ефективним засобом масової роботи з формування національно-патріотичної свідомості є візуальна пропаганда, тематичні книжкові виставки. Почуття патріотизму складається із знання рідної мови, культурних надбань українського народу, звичаїв, традицій. Із метою популяризації української мови щорічно проводяться заходи до Міжнародного дня рідної мови та Дня української писемності та мови.
Так, відділ абонементу до Дня української мови провів цікавий захід, познайомив відвідувачів з історією української мови, з видатними класиками української літератури, новинками сучасної літератури. Книжкова виставка «Мова то серце народу» стала візуальним доповненням заходу.
Відбулася тематична бесіда «Барви нашого слова». Захід проводився з нагоди Дня української мови. Бібліотекарі нашого відділу познайомили відвідувачів з цікавими фактами про українську мову, зокрема про перший буквар, який виданий в Україні та надрукований у 1574 році у Львові першодрукарем Іваном Федоровим. Розкрили красу рідного слова читанням віршів відомих сучасних українських поетів. Також звучали уривки з художніх романів Галини Пагутяк, Макса Кідрука, Світлани Талан, Андрія Кокотюхи. А маленьких вихованців з дитячого садочка «Краплинка» ознайомили з абеткою, зі скількох літер вона складається, навіщо потрібно вміти читати та писати.
Українська література зародилася у найдавніші часи і розвивалася відповідно до історичних етапів становлення української держави, початок зародження української класики ведуть в Енеїди Івана Котляревського, після якого були Квітка Основ'яненко, Тарас Шевченко, Пантелеймон Куліш, Марко Вовчок, Іван Нечуй-Левицький, Панас Мирний, Іван Франко, Михайло Коцюбинський, Леся Українка і багато інших талановитих авторів. Всі вони класики, визнані часом і вдячними читачами багатьох поколінь. Українська класика єднає покоління. Бібліотекарі провели тематичний огляд класичної літератури. Нікого не залишила байдужим вистава на п'єсу Івана Нечуй-Левицького «Кайдашева сім'я» від учасників студії «Ровесник» Созонівського навчального виховного комплексу, керівник Валентина Іванко.
А з нагоди Міжнародного дня інвалідів працівники відділу абонемента разом з організаціями-партнерами провели низку заходів. Серед них і концерт від вихованців спецшколи номер 3 для дітей з вадами слуху. Учні виконали пісню «Молитва за Україну» жестовою мовою.
В умовах карантину бібліотекарі працюють, турбуючись про те, щоб бути корисними для своїх читачів. Для цього ми створюємо книжкові виставки та розташовуємо їх у полі зору користувачів. В цьому році до Дня козацтва для користувачів відділу була представлена книжкова виставка «А що козакові треба? Степу, хліба й неба». До Дня рідної мови «Ти рідна мова, чиста як роса» і до Дня гідності та свободи «Осінь, що змінила країну». Бібліотека є місцем поширення знань національно-патріотичного спрямування серед громадян, адже кожна людина є учасником розбудови громадянського суспільства, а саме тому бібліотека є центром формування національно-патріотичної свідомості кожного читача.
В умовах карантину ми разом із соціокультурним відділом записали невеликий відеоролик, виставку привітання, присвячену Дню Конституції. Наостанок пропонуємо вам його переглянути.
28 червня наша країна відзначає День Конституції. Цього дня 1996 року Верховна Рада України прийняла основний закон. Конституція Незалежної України гарантує права і свободи громадян. Цікаво, що першою вітчизняною конституцією вважається Конституція гетьмана Пилипа Орлика. Ми можемо пишатися тим, що ця конституція, прийнята 5 квітня 1710 року, була однією з перших в Європі та світі. У відділі абонемента розгорнулась книжкова виставка «Свобода слова і права людини – наш закон», де представлена правознавча, історико-довідкова література. Якщо вас зацікавила ця література, запрошуємо відвідати відділ абонемента. Щиро вітаємо всіх з державним святом!